Виконуємо номер тисяча триста дев'яносто із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Для якого значення y, значення виразу добуток нуль цілих три десятих на різницю п'ять ігрек і сім дорівнює значенню виразу добуток три на суму нуль цілих дві десятих ігрек і три цілих дві десятих. Приступаємо до виконання. Прирівняємо наші добутки. нуль цілих три десятих помножити на різницю п'ять ігрек і сім дорівнює три помножити на суму нуль цілих дві десятих ігрек і три цілих дві десятих. Розкриємо дужки, помножимо нуль цілих три десятих на кожне з чисел в дужках. нуль цілих три десятих множимо на п'ять ігрек, поставили знак мінус, нуль цілих три десятих множимо на сім. У правій частині три помножимо на кожне з чисел в дужках. три множимо на нуль цілих дві десятих ігрек, поставили знак плюс, і три множимо на три цілих дві десятих. три помножити на п'ять – п'ятнадцять і відокремлюємо одну цифру комою, маємо одна ціла п'ять десятих ігрек. три множимо на сім – двадцять один і відокремлюємо одну цифру комою, відняти дві цілих одна десята. три множимо на два – шість, відокремлюємо одну цифру комою, нуль цілих шість десятих ігрек. І три множимо на тридцять два, це буде дев'яносто шість, відокремлюємо одну цифру кому, маємо дев'ять цілих шість десятих. Перепишемо доданок зі змінною одна ціла п'ять десятих, що знаходиться в лівій частині, і перенесемо до нього нуль цілих шість десятих ігрек, змінивши знак на протилежний. Перепишемо доданок без змінної, що міститься в правій частині дев'ять цілих шість десятих, і перенесемо доданок мінус дві цілих одна десята, змінивши знак на протилежний. нуль цілих п'ять десятих ігрек відняти нуль цілих шість десятих ігрек. Зведемо подібні доданки. Віднімемо коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. дев'ять цілих шість десятих додати дві цілих одна десята буде одинадцять цілих сім десятих. одна ціла п'ять десятих відняти нуль цілих шість десятих буде нуль цілих дев'ять десятих. Та наша змінна y. Поділимо на нуль цілих дев'ять десятих. одинадцять цілих сім десятих ділимо на нуль цілих дев'ять десятих. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. сто сімнадцять поділимо на дев'ять. сто сімнадцять поділити на дев'ять отримаємо тринадцять. І записуємо відповідь.
Відповідь тринадцять. Ми дали відповідь на питання, для якого значення y, значення виразу нуль цілих три десятих помножити на різницю п'ять ігрек і сім дорівнює значенню виразу три помножити на суму нуль цілих дві десятих ігрек і три цілих дві десятих. Номер тисяча триста дев'яносто виконано.